Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Притча про перлину. Ось інша притча, яку розповів Ісус. Ця притча про перлину, але це також притча про Царство Небесне. Ісус сказав своїм учням: Царство Небесне подібне до купця, що торгує перлами. Той, хто купує і продає перли, завжди шукає особливі перлини. Він шукає рідкісні перлини, які дорого коштують. Якось один такий купець знайшов дуже рідкісну перлину. Кращої за неї він не бачив ніколи нічого. Це була надзвичайно коштовна перлина. Також він продав усе, що мав, аби купити цю дивовижну перлину. Ісус хотів, щоб його учні зрозуміли, наскільки особливим є Царство Небесне. Воно має надзвичайну цінність, і варто пожертвувати всім, що ми маємо, заради того, щоб успадкувати його.